Сьогодні готуємо з вами домашні суші. Склянку рису круглозерного заливаємо склянкою води. Вода має покривати палець ось так. Готуємо одразу заправку, одна чайна ложка солі, одна столова ложка цукру та дві столові ложки оцту. В мене яблучний, але можете брати рисовий. Нам потрібно, щоб максимально розчинився цукор і сіль у оцті. Можна трохи нагріти цю суміш. Щоб зварити ідеальний рис, ми ставимо його на великий вогонь, доводимо до кипіння, а потім прикручуємо на мінімальний і чекаємо випарування усієї вологи. Коли рис в нас зварився, випарувалась уся волога, ми почекали ще хвилин десять-п'ятнадцять, поки він гарно пропариться. І після цього ми його пересипаємо в іншу ємність для того, щоб він швидше вистиг. Хочу звернути вашу увагу, що я не професійний повар, а просто домогосподиня, яка готує суші вдома. Тому я нікого не навчаю. Далі будемо рис заправляти. Я вводю нашу заправку і гарно-гарно перемішую рис. Потрібно, щоб рис повністю вистиг, коли ми будемо крутити наші суші. В мене сьогодні суперпростий варіант, нам знадобиться червона риба, сир та огірок. Ще дуже смачно додавати, наприклад, зелену цибульку, звичайно, авокадо, якісь креветки, це вже на ваш смак. Я ось порізала огірочок такими великими шматками. Можна різати дуже тоненькою соломкою і класти просто багато таких соломинок. І ріжу на шматочки рибку, бо вона в мене була цілим великим шматком. Тут в мене, як ви бачили, два огірка, сто п'ятдесят грамів сиру вершкового, а також було сто вісімдесят грамів риби. п'ять листів норі нам знадобиться, ми їх кладемо глянцевою стороною вниз, а шершавою вверх. І накладаємо рис мокрими руками, змоченими у воді з оцтом. Приблизно на кожен рол у нас уходить шістдесят-вісімдесят грамів рису. Я роблю дуже тоненький шар рису для того, щоб мої суші виходили маленькі в діаметрі, бо моя дитина маленька і вона дуже полюбляє суші, велику він просто не може з'їсти. Ось так накладаю, намащую сир, накладаю огірочок, накладаю рибку і завертаю.
Ще раз повторюю вам, беру рис тоненьким слоєм, тоненьким шаром, беру рис, рис тоненьким шаром, розмащую. Я роблю на половинку, зазвичай роблять на дві третини. Я роблю на половинку тільки для того, щоб мої суші вміщалися у ротик моєї дитини. Ви робіть, як вам подобається. Якщо ви полюбляєте більше рису, робіть дві третини листочка. І, звичайно, начинка також на ваш смак. Можна просто навіть з огірком робити. Ось так краї я змащую теж водичкою, тою самою, в якій полощу руки, для того, щоб рис не прилипав. І ось так от я формую також бочки, щоб нічого звідти не випадало, щоб бочки наші були рівні і не було ніяких відходів. Хоча я, коли роблю суші дома, для своїх домашніх, то ніяких відходів зазвичай немає, ми з'їдаємо усе. І ріжемо. Можемо різати ось так по шматочку. Ми ділимо приблизно на шість-вісім частин. Зазвичай я ділю на вісім, знову ж таки, для того, щоб вони були менші. Але так не дуже зручно, тому я беру дощечку і ось так швидесенько хоп-хоп-хоп і нарізаємо. Бажано перед кожним розрізуванням змочувати ніж у воді з оцтом, але ще важливо, щоб ніж був дуже гострий. І ось зараз дорізаємо ще. Такі вони невеличкі виходять. Ось така тарілочка в нас вийшла з домашніми суші. Зараз ми їх зважимо. Кладемо, обнуляємо тару і викладаю усі. На даний момент в мене вже одну-дві штучки забрали. Ось ми бачимо вісімсот шістдесят грамів, ну плюс-мінус дев'ятсот грамів суші в нас вийшло. В мене вийшло на п'ять листів норі. Зазвичай я беру одну склянку рису. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!